Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
З Андрієм Ткачуком попрощалися у Ясінянській громаді 30 січня. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Там написали, що чин похорону відбувся біля будинку захисника та у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Кваси, де жив військовий. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Поховали Андрія Ткачука на місцевому цвинтарі. 1 липня 2022 року Андрія мобілізували. Чоловік захищав Україну від російських військових. Під час виконання бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу біля села Берестове Бахмутського району Донецької області Андрій був поранений і 21 січня потрапив у лікарню. 25 січня захисник помер внаслідок отриманих поранень. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув житель міста Хуст Артур Молнар. Про це повідомили на сторінці волонтерського руху підтримки воїнів АТО міста Хуст у Фейсбук. Там написали, що прощання із захисником відбудеться у суботу 3 лютого о 13 годині в греко-католицькій церкві Преображення Господнього. Вічна пам'ять і слава герою. На фронті загинув Олександр Косюк. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Буштинської громади. Там написали, що Олександр народився 27 березня 2000 року, був жителем селища Буштино Тячівського району. Олександра призвали до лав Збройних сил України 25 жовтня 2022 року. Чоловік захищав Україну від російських окупантів. Траурний кортеж із Олександром до громади прибуде 1 лютого. Вічна пам'ять і слава герою. Трьох чоловіків, підозрюваних у переправленні військовозобов'язаних за кордон, затримали на Закарпатті. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, загалом в різних областях України викрили та затримали 10 людей.
Служба безпеки заблокувала нові схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. У результаті комплексних заходів у різних регіонах України затримано 10 організаторів оборудок. Ділки пропонували військовозобов'язаним втекти до Євросоюзу на підставі підроблених документів. Вартість таких послуг оцінювали до 12 тисяч американських доларів залежно від терміновості виїзду. Зокрема, на Закарпатті викрито трьох ділків, які відправляли потенційних призовників до країн ЄС під виглядом водіїв міжнародних пасажирських рейсів. За оперативною інформацією, серед їхніх клієнтів був клірик місцевої єпархії УПЦ МП, який скористався схемою, щоб нелегально виїхати за кордон. Наразі він в Україні і за цим фактом триває розслідування. За даними слідства, оборудку організували двоє співвласників місцевої автотранспортної компанії та їхній спільник, мешканець Хустського району. Використовуючи електронний підпис підприємства, фігуранти вносили персональні дані клієнтів до інформаційної системи «Шлях». Після цього ухилянтів підсаджували на рейс другими водіями і таким чином вони перетинали кордон.
1790 пацієнтів з ГРВІ звернулися до Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги впродовж цього тижня. Про це розповіла керівниця закладу Тетяна Козак.
Якщо перший тиждень січня було 398 випадків, так уже цей тиждень 1790 випадків звернень з ГРВІ пацієнтів до нашого закладу. Це не є картина вся по місту, але так як ми найбільше обслуговуємо населення, 106 тисяч, тобто можемо судити про тенденцію. Якщо брати з попереднім тижнем, зросла захворюваність два рази. Тобто як дитяче населення, так і доросле населення, особливо працездатного віку, найбільше хворіє. Захворювання досить протікає важко, тобто висока температура і досить довго висока температура, воно вже є вірусні пневмонії.
Понад 500 пацієнтів з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції звернулися до сімейних лікарів у Мукачеві, розповіла педіатриня медичного центру «Сім'я» Наталія Лоя.
На початку місяця це було близько 220 осіб. Зараз впродовж останнього тижня звернулося більше ніж 500 осіб. Зазвичай це більше дітки, їх більше 250 звернулося на прийом до сімейного лікаря, та дорослі близько 200. Це переважно є застудні захворювання, гострі респіраторні вірусні інфекції.
Аби уберегтися від захворювання на ГРВІ, необхідно.
Знову ж таки, ми забули за засоби захисту, ми забули за те, щоб не перебувати в приміщеннях, де багато є людей, особливо хворих. Ну і знову ж таки звертатися до лікаря.
Якнайчастіше мийте руки з водою та милом. Якщо ви не маєте доступу до води та мила, користуйтеся дезінфікуючими засобами на спиртовій основі. Уникайте стресу, будьте фізично активними, дихайте свіжим повітрям, провітрюйте приміщення, де ви знаходитеся. Уникайте людних місць. Якщо все ж ви перебуваєте в людних місцях, одягайте захисні маски і споживайте поживну їжу.
На 41% збільшилася кількість звернень щодо гострої респіраторної вірусної інфекції впродовж минулого тижня в Закарпатській області. Про це повідомила головна епідеміологиня Вікторія Тимчик. За її словами, всього зареєстрували 5743 звернення до медзакладів.
Наша захворюваність на минулому тижні перевищила визначений епідемічний поріг трохи більше, аніж на 7%. В цілому ми спостерігаємо збільшення кількості звернень в всіх районах Закарпаття, але найбільша така динаміка це є в Мукачівському, Берегівському та Рахівському районах. Там приріст за тиждень становив від 45 до 69%. Але в цілому, якщо рівняти показники захворюваності по районах до Середнього по області, то вони є перевищені в Ужгородському та Мукачівському районах. На минулому тижні на 45% збільшилася кількість звернень серед дитячого населення і на 38% серед дорослого населення.
За словами Вікторії Тимчук, впродовж минулого тижня зафіксували і підтвердили 53 випадки захворювання на COVID-19, а це на 29% більше, ніж попереднього тижня.
З ростом кількості захворілих ми відмічаємо ріст кількості госпіталізованих. І на минулому тижні 243 закарпатця отримали стаціонарну медичну допомогу з приводу ГРВІ, а також 38 пацієнтів з приводу COVID-19. Серед ГРВІ найбільше госпіталізованих у віковій групі до 4 років, тобто наші маленькі закарпатці. А госпіталізація з приводу ковіду, там, звичайно, у нас переважають старші вікові категорії, старше 65 років. Відповідно, ми підтверджуємо циркуляцію вірусів грипу, грип А серед населення Закарпатської області, це як методом швидких тестів, так і в вірусологічній лабораторії.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Через місяць одного дня зранку мама кішка пішла, як завжди, в місто. Кошеня в цей час солодко спало.
Історія про кицьку Мицьку – одна з книжок на акції «Дитячий письменник за прилавком». Кошеня у книзі потрапляє на відомі ужгородські локації і зрештою опиняється знову вдома, розповів автор Іван Попович.
І тепер дописую книжку у жанрі бойового фентезі. І якось, щоб переключитися із таких уже якби іншого жанру, та я вирішив написати дитячу книгу, але мене як надихнуло то, що якраз весною у мене кішка родила котя. І в мене якось історія так крутилася в голові, але не було початку і кінця. І так якось він придумався, я записав, потім з видавцем поговорив, і так, бо книжку я міг зробити, ну, якби, щоб не було яке місто. Але я так подумав, на самом ділі, коли воно видумувалося, я так якби ходив по Ужгороду, що
Історія орієнтована на читачів дошкільного та молодшого шкільного віку. Восьмирічна Євгенія Токар вже прочитала книгу.
Ми заходимо в бібліотеку, беремо книжку, ну, я прочитаю її. Розказують, як вона народилася. Потім розказують, що її передавали будівельники, які прийшли Міняти покрівлю на будівлі.
Акцію «Дитячий письменник за прилавком» проводять до Дня дитячої книги в Україні, розповів організатор Янош Мишко.
Дитячий письменник за прилавком, яке проходить уже другий рік, так як у прошлому році це був пілотний проєкт Міністерства культури України. І нам випала така честь, що в Україні лише проводилося в Ужгороді. В цьому році, мабуть, теж лише Ужгород проводить це мистецтво, бо ми знаємо, що Всеволод Нестайко якраз він народився у 1930 році, 30 січня. І тому це у майбутньому має бути день якраз дитячих письменників.
За словами Івана Поповича, усі кошти за продаж книжок про Кицьку-Мицьку передадуть на потреби ЗСУ. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.